В тебе новий ремонт, а двері ніби вже 20 років тут стоять. Перше, що потрібно робити перед початком будь-яких будівельних чи оздоблювальних робіт в квартирі чи в будинку, це заклеїти вхідні двері. На цьому об'єкті вони вже були заклеєні до нас, але зараз я вам покажу декілька нюансів важливих, які стануть неприємним сюрпризом в кінці для замовників. Дивіться, двері заклеєні, але хлопці забули заклеїти поріг. І подивіться, що зараз з ним відбувається. Він весь в клею, шпаклівки, тому що брудними ногами люди ходять і постійно стають на цей поріг. І ви бачите, що я його протираю, але цей плиточний клей настільки глибоко в'ївся, що потрібно дуже довго відмивати. Плюс подряпини, які вже ніяк не виведеш. Те саме стосується дверної ручки. Ми бачимо, що її також забули заклеїти. І ви бачите, що вона вже вся в клею, шпаклівки і подряпана. І її вже, скоріш за все, доведеться замінити. Також важливо оці от рами примикання, тому що з чорних дверей дуже важко відмивати шпаклівку. Звичайно, ця робота, як і будь-яка, вартує грошей. Ми беремо 700 гривень за запаковку вхідних дверей з двох сторін. Але якщо їх запакувати отак, як робимо ми, то потім в кінці клінінгова компанія не буде виставляти вам рахунки там 1000 плюс гривень за те, щоб відмити ці двері. І не факт, що в них вийде їх відмити, тому що є такий бруд, який не вимивається, і подряпини ти вже нічим не виведеш. І тут або замовляти якусь реставрацію, або просто жити з цими подряпинами.